Що пенсіонерам дозволили третє щеплення від ковіду, дізнався з новин і вже сьогодні прийшов на бустерну дозу, розповідає шістдесятирічний Микола Липач.
Всі роблять, то я роблю. Ну і навіть президенти роблять. Перший раз вакцинувався, потім болі ніякої не було, потім другий раз і теж нормально.
Вакцинувався серед перших навесні, нині вирішив імунізуватися втретє, говорить Микола Єфименко. Чоловік працює в Черкаській міській стоматологічній поліклініці.
Законопослушний, двоє є причини, то що в мене непосередньо з пацієнтами контакт, перестраховка. І тим більше я завжди вакцинуюся перед всякою епідемією, завжди протигрипозною вакциною вакцинуюся. Тому що це ускладнення, потім, якщо без вакцинації, великі ускладнення.
За декілька тижнів вакцинуватиметься і завідувач ковідного відділення першої лікарні Черкас Антон Лисенко. В епіцентрі пандемії, говорить, то щеплення обов'язкове.
Є повна свідомість того, що одним із ефективних захистів від е, всі, інш, е, багатьох інфекцій, і від ковідної інфекції е, передусім, є вакцинація. Я в свій час, коли почав працювати, перехворів на ковід. Я знаю сам не тільки як лікар, а як пацієнт, що це не, не добра хвороба.
Охочих на третє щеплення чимало, зазначає лікарка пункту вакцинації Юлія Джус.
Приходять, цікавляться люди, які хочуть робити вже третю дозу. Но поки що дуже мало часу проходить. Ми даємо їм пояснення, що коли приходити, коли можна робити, чому, з чим це зв'язано і чому так. Ми повинні всі перенести справку від сімейного лікаря, довідку. Якщо медик, ну да, довідку з роботи.
Бустерну дозу через півроку після другого щеплення нині вводять лише медпрацівникам, робітникам інтернатів та тим, кому за шістдесят, каже заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Також пояснює, є і додаткова доза.
Додаткові дози – це не ревакцинальна доза, це доза, яка підсилить спроможність організму опиратися даній інфекції. Це, наприклад, ВІЛ-інфікованим, онкохворим. У нас в області достатньо вакцин для проведення не лише вакцинації бустерною дозою, а для проведення першою дозою, другою дозою, додатковою, в тому числі і бустерною. На сьогодні залишок вакцин сто тридцять три тисячі шістсот сорок одна доза.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.